Я хотів зараз не розмовляти з приводу того, чим цінна Андріївський узвіз, ви все це добре знаєте. Я хотів кілька конкретних слів тут сказати, процитувати документи, які зараз вже стали, так би мовити, надбанням громадськості. Це документи, які показують, хто, власне, погодив будівництво на розі Андріївського узвозу і Флорівської вулиці. Все є конкретне, все є чітко обговорено. Я процитую е, ці документи. Два листа, які вирішили долю отих будинків, що їх зараз нема. Один лист був написаний у лютому дві тисячі дванадцятого року, підписаний е, заступником міністра е, культури. Міністерство культури України розглянуло подані матеріали і, діючи в межах повноважень і так далі, не заперечує проти проведення робіт по вулиці Флорівській, дев'ять одинадцять, Андріївському узвозі десять Б в Подільському районі міста Києва з будівництва торговельно-офісного комплексу, збудовано прибудованим приміщеннями та підземним паркінгом. Оскільки зазначена земельна ділянка розташовується в центральному історичному ареалі міста, в межах державного історико-архітектурного заповідника Стародавній Київ, на території пам'ятки містобудування, містобудування Замкова гора Андріївського узвіз і так далі, і так далі. Значить, треба там проводити археологічні дослідження. Це коротко я е, кажу. Далі, е, вказану документацію погодити в порядку, визначеному законодавством та державними нормами, в тому числі з Міністерством культури України. При цьому особливу увагу, оце я підкреслюю, необхідно звернути на поверховість проєктованих об'єктів та ув'язку їх характеристик з особливостями оточуючої забудови і перспективами видового розвиття, розкриття, зокрема передбачивши приведення у відповідність до граничних параметрів поверховості та висотності, визначених історико-містобудівним обґрунтуванням погодження Мінкультури від десятого першого дванадцятого. Бачите, це поки що, так би мовити, дозвіл на те, на те, щоб е, розробити проєкт для цього місця, що там можна будувати, вже вирішено. А тепер сам проєкт. Минув місяць, і шістнадцятого травня, шістнадцятого березня дванадцятого року вже директор Департаменту культурної спадщини та культурних цінностей пан Вінграновський підписує документ. Міністерство культури України розглянуло подані матеріали і знов-таки, діючи в межах повноважень, погоджує проєктну документацію схеми генерального плану проєктом перші паспорти опорядження фасадів щодо будівництва торгово-офісного центру з вбудовано-прибудованими приміщенням та підземним паркінгом по вулиці Флорівській, Андріївський узвіз, десять Б.
Знов таки, оскільки це заповідник Стародавній Київ, знов таки археологія. Ну і, власне кажучи, що цікаво, наприкінці принагідно зазначимо, що за невиконання вимог законодавства у сфері охорони культурної спадщини винні особи можуть бути притягнуті до кримінальної чи адміністративної відповідальності з накладенням відповідних фінансових санкцій відповідно до законодавства України. Це добре, що в Міністерстві культури це розуміють. Ну тепер просто кілька питань до цього документу. Ви бачите, що в листах Мінкультури визнають, що існує такий собі заповідник Стародавній Київ. Хоча вони самі ж заперечують його юридичний статус як те, що свого часу було ліквідоване. А оскільки вони знають, що це заповідник, то як же вони погоджують документ, де там можна робити нове будівництво, та ще й без погодження з громадськістю? Це противоречить статусу заповідників, які затвердила свого часу Київська міська адміністрація. Це один момент. Другий момент. Якщо це пам'ятка, територія пам'ятки архітектури місцевого значення, вони це визнали, пам'ятка містобудування, то чому вони цей проект не пропустили через міське, міське управління з охорони культурної спадщини? Третій момент. Дуже цікаво, що то за обґрунтування, в якому сказано, що можна будувати отакий жахливий комплекс, як збиралися будувати ще недавно. Цікаво, хто підписав це обґрунтування, хто його розробляв. Це, знаєте, ці обґрунтування, це дуже часто бувають індульгенціями. Тобто їх замовляють, звичайно, за гроші, і якісь фахівці так звані пишуть, що там можна будувати все, що завгодно. І нарешті, якщо вже навіть в першому листі було написано, що треба узгодити фасади і е, загальний вигляд оцього будинку майбутнього з забудови Андріївського узвозу, ми ж знаємо, що там мало бути. Ми ж бачили всі цей проєкт. Невже він справді узгоджується з тим, що має бути на Андріївському узвозі? Для чого я все це кажу? Ми бачимо оці документи, які ми про них дізнаємося тільки після певних зусиль, та й те випадково, вони нібито за формою правильні, а якщо там до кожної літери причепитися, там виявляється така нісенітниця, ну, як казав один відомий політик, по формі правильно, а по существу издевательство. І я хочу сказати, що оця політика чиновників, які вважають, що ніхто не, стеж... не, не зможе простежити за їх діями, що вони можуть писати все, що завгодно, і підписувати ці документи, які насправді не витримують критики. Взагалі це серед людей звичайних називається шулерство. Я хотів би, щоб мітинги, які проходять на захист історичної спадщини, щоб ці мітинги саме стали на заваді цьому шулерству, бо справа в тому, що фактично те, що відбувається, ну, воно нам, це намагання обійти існуючі закони. І якщо брати у, на законних підставах, спіймати за руку оцих шулерів, я думаю, що це головне, що ми з вами можемо робити, аби тільки Громада стежила за кожним їх кроком дуже е, ретельно. І це треба такі процедури прописати, щоб це було можливо. Зрештою, на кожного шулера знайдеться свій канделябр. Я думаю, що наша громада цього е, зможе добитися. Спасибі всім!
Дякую, пане.